Скільки додатків для вивчення англійської ви встановили і забули про них? Більшість із нас так і робить, але цього разу вийде інакше, бо у нас з'явився потужний союзник – штучний інтелект. Я розповім, як навчатися цікаво, швидко і ефективно за допомогою чата GPT. Ось 5 найдієвіших методів, які допоможуть вам заговорити англійською. Щоб отримати максимум користі, не просто ставте запитання, а формулюйте конкретні запити. Як сказати це англійською? Так не пишемо. А як? Використовуємо інші промпти. Наприклад, склади для мене англійською 5 запитань на тему роботи і перевір мої відповіді, виправляючи помилки. Зроби для мене тест з англійської на 10 речень із пропусками на тему Present Perfect. А потім поясни мої помилки простими словами. Дай мені короткий текст англійською про подорожі та склади до нього 5 запитань для перевірки розуміння. Напиши мені список із 10 розмовних фраз англійською на тему покупок і створи для них реалістичний діалог. Так ви отримуєте не лише знання, а й практику, що наближає вас до реального спілкування. А якщо ваша дитина хоче не просто вивчити англійську, а й використовувати технології для навчання, тоді GoITeens – це ідеальне місце. У нас діти одразу застосовують знання на практиці, працюють над реальними проєктами та знаходять однодумців. Навчання стає захопливим та інтерактивним. Це фішка для тих, хто боїться говорити. Просто уявіть, що ви турист у Нью-Йорку, а ШІ ваш місцевий знайомий. І напишіть у чаті: "Давай поговоримо, ніби ми п'ємо каву в Брукліні. І ти розповідаєш мені про місто англійською". Або симулюй реальне інтерв'ю, а я кандидат на роботу в Google. Це не просто весело, а ще й безпечний спосіб позбутися страху перед розмовною англійською. Ніхто вас не засуджує, помилки можна виправити, а практика безкінечна. Спробуй чат GPT у голосовому режимі. Це твій персональний співрозмовник, який не засуджує акцент і готовий говорити скільки завгодно. Або вмикай Google Assistant. Він розуміє розмовну мову і допоможе тренувати вимову в реальному житті. ШІ як перекладач, або я називаю ще цей метод без Google Translate. Стандартний переклад іншомовних слів на рідну солов'їну гальмує вивчення мови. Як краще, пишіть такий промпт. Поясни слово success англійською простими словами через асоціації та приклади. Так ви навчитеся мислити англійською, а не перекладати механічно. Мені так радив робити викладач англійської, коли я ходив займатися зі спеціалістом. Тільки для цього треба було ходити на сайти з професійними словниками, та вони не завжди пояснювали просто і доступно. Добре, що тепер є штучний інтелект, який може написати пояснення зрозуміле навіть для трирічної дитини.
Забудьте про списки слів, вчіться через контекст. Напишіть "Склади мені історію англійською, використовуючи ці 10 слів". Це працює краще за зубріння. Чим цікавіша історія, тим краще запам'ятовуються слова. Якщо хочете більше емоцій, попросіть написати її в стилі трилера, комедії чи мелодрами. Звісно, свої навички аудіювання теж можна прокачувати за допомогою штучного інтелекту. Схема така. Пишете у ChatGPT: "Створи 5 аудіодіалогів на тему подорожі англійською". Далі копіюйте і використовуйте AI озвучку Google Text to Speech або Eleven Labs. Слухайте їх щодня. Це допоможе покращити розуміння мови на слух. А якщо хочете більше розмовної практики, спробуйте додатки з голосовими відповідями, як от TalkPal, Poist AI або ChatGPT з голосовими відповідями. Виберіть один-два методи і почніть сьогодні вивчати англійську мову за допомогою штучного інтелекту. Навіть 10 хвилин на день можуть змінити все. А в коментарях напишіть, який спосіб вам сподобався найбільше і що ви вже спробували. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!